першого вересня в Україні стартував новий навчальний рік, уже другий рік в умовах повномасштабної війни. Спланувати повноцінний план навчання для учнів непросто, особливо в громадах Донеччини, які знаходяться неподалік до фронту. Як буде проходити навчання у Добропільській громаді та скільки дітей зараховано до першого класу, більш детально розповіла начальник відділу освіти Добропільської міської ради.
На перше вересня двадцять третього року у закладах загальної середньої освіти функціонуватиме двісті класів, в яких навчатиметься чотири тисячі п'ятсот учнів. Цьогоріч першокласниками наших шкіл стали триста сімдесят п'ять шестирічок. Кожна школа нашої громади відкриває перші класи. Якщо порівняти, то в тому році не кожна школа мала таку змогу. Тож в громаді сьогодні сформовано вісімнадцять перших класів.
За даними відділу освіти, середня наповнюваність класів у закладах двадцять два учні. До десятих класів подано триста тридцять заяв.
В опорному закладі навчально-виховного комплексу номер чотири стартує сьомий пілотний клас із впровадження нового державного стандарту середньої освіти. Педагоги завершили підвищення кваліфікації і готові до роботи з новими програмами та навчально-методичним забезпеченням.
Як каже начальник відділу освіти, у громаді подбали і про організацію навчального процесу дітей з особливими освітніми потребами.
В дев'яти школах нашої громади створено тридцять дев'ять інклюзивних класів для сімдесяти чотирьох учнів. В навчально-виховному комплексі номер чотири відкрити три спеціальних класи для двадцяти дев'яти учнів. Учні з особливими освітніми потребами отримуватимуть корекційно-розвиткові години, що сприятимуть засвоєнню навчального матеріалу. Також в нашій громаді працює інклюзивно-ресурсний центр.
Безпекова ситуація в регіоні не дозволяє навчати дітей офлайн. Освітній процес буде проходити в дистанційному форматі на вже опрацьованих платформах, зазначили в установі.
Нові знання, просвіта, ескул. Для покращення освітнього процесу заклади підключаються до освітньої системи для шкіл Аербук з якісним освітнім контентом.
Дистанційне навчання може і не ідеальний варіант для отримання знань, але однозначно краще, ніж його повна відсутність. У Добропільській громаді намагаються робити все, аби діти хотіли навчатися та отримувати нові знання, бо розуміють, що освіта дітей – це запорука успішного майбутнього та розвитку нашої країни.